Він був на смак, як вогневіскі, наче цим поцілунком він карав її. Тієї ж секунди, як їхні губи доторкнулися, Мелфой притиснув її тіло до свого. Його рука, що лежала на шиї Герміони, ковзнула вверх до потилиці, заплутавшись пальцями в кучерях, коли поглибив поцілунок. Іншою рукою він на мить обхопив її щоку долонею, перш ніж ковзнути вниз її тілом. Мелфой припідняв її голову, продовжуючи цілувати. Його язик ковзнув їй до рота, і перш ніж відсунутись, він прикусив їй губу. Не до крові, але достатньо, щоб завдати болю. Коли їй почало не вистачати повітря, Мелфой відхилився і притиснувся губами до її шиї. Герміона завмерла від шоку, слухняна й ошелешена від його власницьких рук. Мелфой почав стягувати одяг з неї. Вона відчувала, як мантія ковзнула на підлогу, а верхні гудзики сукні розстібнулися, дозволяючи холодному повітрю маєтку огорнути її. Він зірвав гудзики, оголюючи її груди і досліджуючи відкриту шкіру. Він втискався в неї, стягуючи сукню з плечей, роздягаючи її до талії. Холодне повітря обпікало її шкіру, і вона відчувала, як соски починають твердіти на морозі, коли його рука здійнялась вгору, щоб погладити і подражнити її груди. Його рот поцілував та прикусив її шию та плечі, коли раптом він дійшов до чутливої точки, і вона застогнала. Вони обоє завмерли. Мелфой різко відсмикнувся. Він стояв і дивився на неї. Вона прихилилась до стіни напівроздягнена й збуджена. Його очі були широко розплющені, наче він щойно усвідомив те, що відбулося. Завмерши, Мелфой стояв декілька секунд із шокованим виглядом, а потім раптом його маска повернулась на місце. Вираз обличчя став жорстоким, і він всміхнувся. «Бачу, ти нарешті змирилася зі своїм положенням», – сказав він глузливо. Потім різко розвернувся та зник в темряві. Герміона шоковано стояла на місці. Вона відчувала мороз, коли холодне почуття спустошеності охопило її. Вона не опиралась. Мелфою. Її поступливість не була викликана кайданами, їй навіть не спало на думку відштовхнути його. Герміона навіть не подумала про це. Він поцілував її, і вона дозволила йому. Вона не відчувала відрази. Це хвилювало щось самотнє й болюче всередині неї, бажання бути потрібною, комусь із теплими руками, що пестили її. Це було пристрасне бажання, що пронизувало її наскрізь. Замкнена в маєтку, вона чіплялась за будь-яку крупинку добра, яку могла віднайти. Але це була не доброта. Мелфой не був добрим, він просто не був жорстоким. Він був не таким жахливим, яким міг би бути. В ньому досі залишилось щось людяне.
Вочевидь, для її знедоленої свідомості відсутність жорстокості була достатньою розрадою. Для її голодного серця цього було достатньо. Здушене ридання вирвалося з її грудей, вона накинула на себе мантію і побігла до своєї кімнати. Розчахнувши дверцята гардероба, дівчина дістала нову мантію, застібнула її якнайшвидше. Тоді вона обхопила себе руками для додаткового відчуття безпеки з міркувань пристойності. Герміона була вищою за це все. Вона не збиралась дозволяти своїм підсвідомим інстинктам виживання змусити її закохатися в монстра, бажати уваги людини, що відповідальна за початок війни, бути милосердною до людини, котра вбила її друзів. Вона не могла дозволити своєму розуму закохатися в свого ґвалтівника, тільки тому, що він не був для неї таким чудовиськом, яким міг би. Вона не могла, не збиралась, не збиралась, ні. Вона не могла витерпіти зраду власного тіла, але вона не дозволить своєму розуму зрадити себе. Вона радше зламає його, їй потрібно було вибиратись з маєтку. Герміона притиснула руки до холодного вікна і з розпачу подивилась на залиту місячним сяйвом садибу. Тоді вона відвела голову назад і щосили вдарила нею об скло. Непробивне скло не розбилося, не могло. Вона повторила удар ще раз, і ще раз, і ще. Кров залила її очі, але вона продовжувала. Знову і знову. Рука обхопила її за талію, а друга стиснула обидва зап'ястя, відтягуючи її від вікна. Вона боролася, намагалась вирвати руки, впираючись пальцями ніг в дерев'яну поверхню підлоги, щоб відштовхнутися. Схлипуючи. «Грейнджер, не треба». Голос Мелфоя був зовсім близько від її вуха. Вона безрезультатно смикала, щоб звільнитися, поки її груди розривалися від ридань. Герміона так втомилася від болю та самотності. Вона хотіла покінчити із цим. Якщо вона залишиться в цьому будинку, то почне шукати розраду, що завгодно, що дозволить їй більше ніколи не відчувати холод та самотність. Вона хотіла відчувати чиїсь доторки, хотіла почувати себе в безпеці, нехай навіть це було б лише ілюзією. Вона так хотіла, але не могла. Герміона не збиралась зраджувати їх всіх – Гаррі, Рона, Мінерву, Джині. Вона не могла зрадити саму себе. «Я не можу, не можу», – сказала дівчина крізь сльози, знову почавши вириватися.
Не завдавай собі шкоди, Грейнджер, це наказ. Не завдавай собі шкоди, прогарчав Мелфой, відтягуючи її далі від вікна. Вона продовжувала боротися. Зупинись, майже прокричав він. Припини намагатись завдати собі фізичної шкоди. Його голос тремтів. Герміона відчувала, як після слів Мелфоя наручники на зап'ястях стали гарячими. Вона боролася з їхньою магією. Ні. Дівчина продовжувала плакати, відчуваючи, як магія кайданів зростає, поки зрештою не поборола її волю, змушуючи тіло обм'якнути. Вона впала на Мелфоя. Він відпустив зап'ястя Герміони і обхопив її плечі рукою, ніби чекав, що вона в будь-який момент може знову кинутись до вікна. Дівчина так і залишилась стояти, здригаючись і тихо схлипуючи в його обіймах. Кров стікала її обличчям і капала з губ та підборіддя на підлогу. Що ж, розпочав він напруженим голосом через кілька хвилин, бачу, ти знайшла спосіб обійти кайдани. Притулившись до нього, вона раптом усвідомила, що так і було. Примуси існували лише в її голові. Їй наказували не завдавати собі шкоди, але не вказували, що саме мали на увазі – психологічні чи фізичні ушкодження. Тож в стані достатньої душевної агонії вона змогла обійти цей наказ. Їй було боляче в будь-якому випадку. Вона не могла зупинити свій розум від того, щоб не завдавати собі ще й фізичного болю. Таким чином, примус перестав мати сенс. Це завжди було лише в її голові. Лише її власне розуміння наказів завжди обмежувало її. Примус мовчання вона витлумачила як заборону говорити без дозволу, оскільки припускала, що мстивий характер Мелфоя саме так і мав на увазі. Тому вона не могла говорити. Якби вона зрозуміла його по-іншому, як, наприклад, заборону говорити голосно, дівчина не змогла б розмовляти, якби Мелфой не уточнив, що саме не можна робити. Примуси були побудовані на запобіганні умисної непокори. Коли Герміона не думала, що порушує заборони, коли реагувала інстинктивно або говорила щось не замислюючись, вона могла обійти магію наручників, вона просто не помічала цього. Мабуть, так, сказала Герміона тихо, зводячись на ноги і підіймаючись. Його руки ковзнули з її плечей. Щось всередині неї здригнулося від втрати контакту. Мелфой повернув її обличчям до себе і змахом палички змусив кров зникнути, а тоді наклав закляття зцілення на те місце, де була пошкоджена шкіра. Голова Герміони пульсувала від болю. «Чому?» – запитав Мелфой жорстким голосом. «Чому раптом знадобилось заходити так далеко?»
Герміона подивилась на нього. Їх розділяло всього декілька дюймів. Його сталеві очі уважно вивчали її. Мелфой точно прийняв зілля протверезіння відтоді, як поцілував її. Вона відчувала знайомий запах зілля в його диханні. «А чому ні?» – сказала вона сумним голосом. «У мене завжди було лише два варіанти – втекти або померти». Так, але це вперше, коли тобі вистачило рішучості зробити щось. То чому саме сьогодні ввечері, а не вчора, чи того дня, коли я поїхав до Франції? Отже, Мелфой все-таки помітив, що її тіло неохоче почало реагувати. Губи Герміони здригнулися, і вона відвернула від нього своє обличчя, притиснувши щокою до плеча. Не говори йому нічого, він тобі не друг. Мені не потрібно, щоб ти говорила, аби отримати відповіді, додав Мелфой за кілька хвилин. Однак я гадав, що ти радше зізнаєшся сама, хоча в нас все одно запланований черговий сеанс феменології. Герміона стиснула щелепи, а очі зиркнули на ліжко. Їй не хотілося знову лежати на ньому перед Мелфоєм. Якщо він буде проглядати її спогади, то побачить, наскільки вона жалюгідна, відчайдушно самотня, яким значущим він став для неї. Якщо Герміона просто відповість на його питання, то в неї хоча б буде певний контроль над сказаним. Дівчина кілька разів відкрила рот, намагаючись визначити, з чого почати. Вона відчувала такий холод, що навіть шкіра боліла. Вона обійняла себе, повільно потираючи руки. Мені здається, в мене починає розвиватись стокгольмський синдром, зрештою тихо сказала Герміона. Це поняття з маглівської психології. Це можна назвати інстинктом виживання або захисним механізмом психіки. Вона замовкла і глянула на Мелфоя. Він зберігав звичайний холодний вираз обличчя, схоже очікуючи, що вона продовжить пояснення. Герміона відвернулась. Мелфой роздратовано зітхнув. Отже, ми підемо складним шляхом. Чудово. Тоді вименологія. Герміона напружилась і, обороняючись, опустила плечі. Таке іноді трапляється, коли заручник починає прив'язуватись до свого викрадача через свою залежність. Вона з силою видавила з себе слова, її голос тремтів, вона не дивилась на Мелфоя. Герміона змусила себе продовжити. Я не дуже багато знаю про це. В мене не було надто багато часу, щоб вивчати ще й психологію. Але, здається, я починаю раціоналізувати твої вчинки, намагаюсь виправдати те, що ти робиш. Відсутність жорстокості стає добротою. Це...
Це просто один із механізмів виживання, тому він полягає в підсвідомих адаптаційних реакціях організму. Щоб створити достатній емоційний зв'язок, я можу навіть почати почувати до тебе щось. Його голос зірвався і на мить замовк, зависла пауза. Чесно кажучи, я краще буду зґвалтована твоїм батьком, ніж почну відчувати щось до тебе, нарешті промовила вона, дивлячись на краплі крові на підлозі. В оглушливій тиші, що настала, Герміона спостерігала, як Мелфой повільно стискає руки в кулаки. «Що ж», – сказав він за декілька секунд, – «якщо тобі пощастить, ти виявишся вагітною і тобі не доведеться страждати від уваги будь-кого із нас. Ти просто залишишся сама». Він почав розвертатись, щоб піти. Не задумуючись, Герміона протягла руку і схопила його за мантію. Мелфой завмер. Герміона ледь чутно схлипувала собі під ніс, міцніше вчепившись в тканину, і притулила голову до його грудей. Він пахнув кедром та мохом. Тремтячи всім тілом, вона сильніше притиснулась до нього. Він підняв руки та поклав їх на плече дівчині, доки вона не відчула, як жар від його долоні почав проникати до неї під шкіру. Його великі пальці легенько поглажували її плечі, доки вона не перестала тремтіти. Раптом його руки завмерли, і він із силою відштовхнув її від себе. Спіткнувшись, Герміона ледь не врізалась в своє ліжко, коли Мелфой відхилився від неї. Його очі були холодними, а в виразі його обличчя було щось незнайоме, чого вона не могла зрозуміти. Декілька секунд він просто дивився на неї зверху вниз. Його щелепа ворушилась, потім він різко вдихнув і розсміявся, тихо і гірко. «У тебе немає стокгольмського синдрому», – він підняв брову. «Тебе не хвилює виживання. Грифіндорці завжди готові померти». На слові «грифіндорці» його губи скривились в зневажливій посмішці. «Зрештою, ти вже декілька місяців фантазуєш про грандіозне вбивство-самогубство для нас двох. Ні, те, що зжирає тебе зсередини, не виживання, а самотність. Бідна маленька цілителька, в якої немає нікого, про кого можна попіклуватися. Ніхто не потребує тебе, ніхто тебе не хоче». Герміона дивилась на Мелфоя у всі очі, поки він продовжував. «Ти не можеш стерпіти самотності. Ти просто не знаєш, що з нею робити. Тобі потрібно любити когось. Ти зробиш все, що завгодно заради людей, які дозволять тобі любити їх.
Це те, чим для тебе була війна, чи не так? Ти хотіла битися, але була достатньо розумною, щоб зрозуміти, що ще один безглуздий 17-річний боєць навряд чи зможе вплинути на результат війни, не так, як міг би це зробити цілитель. Але я не можу уявити, щоб хтось із твоїх друзів оцінив такий вибір, чи не так? Вони так і не зрозуміли, що ти принесла себе в жертву. Герміона відчула, як вся кров відхлинула від її обличчя. Поттер та решта твоїх друзів були надто дурними та відданими ідеалам, щоб оцінити зроблений тобою вибір. Бути однією із небагатьох людей, достатньо розумних, щоб зрозуміти, що потрібно для перемоги, однією із небагатьох, хто готовий заплатити ціну, якої вимагає перемога. Вони ніколи не цінували цього. Ти дозволила друзям відіслати тебе. Потім, повернувшись додому, ти дозволила їм до смерті загрузити тебе роботою. І цілителям ніколи не діставалось ні особливих почестей, ні похвали, не те що учасникам боїв. Навіть Джині розуміла це. Коли помер Криві, Поттеру дозволили погорювати протягом декількох тижнів, лише тому, що він бачив його смерть. Ти була тією, хто намагався врятувати хлопчика. І що ти отримала? 4 години, перш ніж знову повинна була вийти на зміну. Все було не так. Герміона так міцно стиснула руки в кулаки, що заболіли кістки. Саме так все й було. Можеш обманювати себе в чому завгодно, але я занадто багато часу провів в твоїх спогадах. Здається, я знаю їх краще, ніж свої власні. Ти б зробила все, що завгодно заради своїх друзів, взяла б на себе все найважче і заплатила б будь-яку ціну без нарікань, продала б своє тіло заради перемоги, якби це було потрібно. Але дай мені відповідь, тому що мені дійсно дуже цікаво, що такого зробив для тебе Поттер, щоб заслужити все це. Герміона зиркнула на нього. Гаррі був моїм другом, він був моїм найкращим другом. Мелфой всміхнувся. І що? Герміона відвела погляд і, здригнувшись, видихнула. В мене ніколи не було друзів в дитинстві. Я завжди була надто дивною, надто любила книги. Понад все на світі я мріяла про друзів, але ніхто не хотів ставати моїм другом. Коли я дізналась про Гоґвортс, я подумала, що там все буде інакше, що я завжди відрізнялась від решти, тому що була відьмою. Але коли я потрапила туди, я все ще була книжковим черв'яком, і ніхто не хотів мати зі мною нічого спільного. Гаррі був першою людиною, яка дозволила мені стати його другом. Я зробила б заради нього все. Вона сухо схлипнула під ніс і ковтнула. До того ж, без нього в мене навряд чи були б шанси на щасливе життя. Після її слів настала довга пауза.
Це найжалюгідніше, що я чув в своєму житті, нарешті сказав Мелфой, поправляючи мантію. То що, я для тебе замінник Поттера? Він посміхнувся. Якщо хтось бодай розмовляє з тобою, ти одразу ж прив'язуєшся до нього. Навіть павії на алеї Ноктюрн цінують себе більше. Давай-но з'ясуємо дещо, бруднокровко. Я не хочу тебе. Я ніколи тебе не хотів. Я не твій друг. Немає нічого, що я бажав би дужче, ніж нарешті позбавитись від тебе. Я знаю, відповіла Герміона глухим тихим голосом. Хоча, додав Мелфой після невеликої паузи, не можу заперечувати, що з тобою стало цікавіше останнім часом. Варто подякувати, Страут. Він провів очима по її тілу. Герміона різко вдихнула і зиркнула на нього. Потім вона посміхнулась. Справді? Тому ти поцілував мене? Через зілля? Мелфой знизав плечима і глузливо поглянув на неї холодними очима. Ну, що я можу сказати? Зґвалтування не є моєю пристрастю, однак відчувати твою зростаючу прихильність до мене одночасно й захоплююче і кумедно. Ніколи не думав, що ти із тих, хто уявляє собі, що моя вимушена турбота про тебе буде свідчити про якісь почуття. Мені навіть важко уявити, як повеселиться темний лорд, коли побачить це в твоїй свідомості за кілька днів. Бруднокровка Поттера, що закохується в гвалтівника смертежера. Не думав, що ти можеш бути ще більш жалюгідною, але, схоже, в бруднокровок не існує меж в цьому. Він обернувся, збираючись піти, але зупинився. Я повернуся пізніше, щоб переглянути твої спогади. Будь ласка, не уявляй собі, що я помер, просто тому, що в мене іноді є справи цікавіші, ніж дивитись на твоє маленьке трагічне життя. Мелфой востаннє насмішкувато пирхнув і вийшов із кімнати Герміони. Коли наступного дня він повернувся, вона ледь зрушила з місця. Мелфой розглядав її протягом декілька хвилин. Герміона не підняла на нього очей і ніяк не відреагувала на його присутність. На ліжко, зрештою звелів він. Герміона мовчки підійшла до ліжка і присіла на край. Вона дивилась на підлогу. Йому не потрібен був зоровий контакт. Після невеликої паузи Мелфой зрештою увірвався до її свідомості. Більшу частину часу він проглядав її спогади про Снейпа, не затримуючись на подіях останніх днів. Коли він нарешті подивився все до теперішнього моменту, то вийшов з її свідомості і пішов геть, не сказавши жодного слова. Герміона почувалась так, наче померла. Якби, подивившись в дзеркало, вона побачила замість себе примару, то зовсім не здивувалася б. Холодна порожнеча. Ось і все, що вона відчувала. Вона лежала на ліжку і шепотіла слова вибачення друзям за те, що підвела їх усіх. Коли 6 днів по тому Страут з'явилася в її спальні, Герміона мовчки перетнула кімнату і сіла на край оглядового столу. Вона механічно розтулила рота, щоб в нього влити сироватку правди.
Ти маєш блідий вигляд, помітила Страут, ледь помітно скрививши губи, поки вона розглядала дівчину. Як успіхи із зачаттям цього місяця? Гадки не маю, хіба не тому ви тут, відповіла Герміона гірко, опустивши погляд на коліна та перебираючи руками тканину мантії. Страут холодно розсміялась. Дотепно. Настала пауза, протягом якої цілителька накладала на Герміону чари виявлення вагітності. Потім настала ще довша пауза. Ти вагітна! Тон Страут був переможним. Руки Герміони затремтіли. Ні. Благаю, ні. Дівчині здалось, неначе її різко занурили глибоко в крижану воду. Не було повітря, лише тиск, який ніби душив її з усіх боків. Герміона відчувала, як пришвидшується її серцебиття, поки шум крові в вухах не заглушив всі інші звуки. Страут щось сказала, але дівчина не могла розібрати жодного слова. Вона не могла дихати. Страут розмовляла дедалі голосніше, слова здавались розмитими і нерозбірливими. Герміона задихалась, намагаючись набрати повітря в легені, але її горло ніби душили. Серце так гучно калатало, що в груди пронизав гострий біль. Ні, будь ласка, ні. Страут стояла перед нею, дивлячись Герміоні в обличчя. Вона продовжувала щось говорити знову і знову. Рухи губ цілительки повторювались, поки та схилялась над нею і активно жестикулювала. Але Герміона досі не могла розібрати жодного слова. Вираз обличчя Страут ставав все більш нетерплячим, поки вона продовжувала повторювати одне й те ж. Всі звуки навколо злились в один незрозумілий гомін. Герміона не могла дихати, її легені горіли від зусиль вдихнути. Обличчя цілительки розпливалось у неї перед очима, ніби вся її кров вилилась в навколишнє повітря. Раптом перед нею з'явився Мелфой і нахопив її плечі руками. «Заспокойся!» Його жорсткий голос прорвався крізь туман. «Дихай!» Герміона з хрипом уривчасто вдихнула, а потім розридалась. «Ні, ні, будь ласка, не будь вагітною. Нехай її віддадуть Люциусу, щоб він гвалтував її та замучив до смерті». Щоразу, коли вона робила вдих, здавалося, ніби в її горло впивається ніж. «О Боже, ні!» Герміона повторювала ці слова знову і знову, тремтячи всім тілом. «Дихай, продовжуй дихати», – звелів Мелфой. Його обличчя мало знесилений вигляд. Стиснувши щелепу, він спостерігав, як Герміона важко вдихала і видихала повітря. Лише за кілька хвилин вона перестала робити поверхневі приривчасті вдихи і трохи відновила дихання. Хватка Мелфоя на її плечах ослабла, і він повернувся до цілительки Страут. Його погляд палав люттю.
Ти знаєш, що в неї схильність до панічних атак, ти не можеш ось так вивалювати на неї інформацію, сказав він розлюченим голосом, досі міцно стискаючи плечі Герміони, поки вона продовжувала плакати. Я думала, її панічні атаки провокують лише відкриті простори. Страут схрестила руки на грудях і припідняла підборіддя. З огляду на те, як вона боїться вашого батька, я думала, що їй стане легше від цієї новини. Може, тобі варто спробувати думати більше, відповів Мелфой крижаним тоном. Я починаю підозрювати, що ти навмисно травмуєш її. Спочатку ти погрожувала віддати її моєму батькові, потім без попередження підклала їй афродизіак. Ти спеціально робиш все, щоб довести її до нервового зриву. Цілителька Страут лише фиркнула, накладаючи на Герміону ще одне закляття діагностики. Я не роблю нічого, що могло б хоча б якось порушити цілісність її спогадів, не хвилюйтеся. Я й сама з нетерпінням чекаю, коли вона все пригадає. Після того, як я дізналась, що вона відповідальна за напад на Сасекс. Страут кинула холодний погляд на Герміону. Цікаво, як відьма, що навіть не закінчила Гоґвортс, без будь-якого спеціального навчання самотужки сконструювала бомбу, здатну вбити всіх моїх колег. Настала довга пауза, що переривалась лише тихими схлипами Герміони. Мелфой сверлив поглядом Страут. Вона була терористкою спротиву, яку навчали по всій Європі, щоб зробити із неї цілительку, котра буде спеціалізуватись на руйнуванні проклять, зроблених в Сасексі, не кажучи вже про те, що вона була вправною в зіллєварінні. Якщо вона могла виявити та нейтралізувати прокляття, очевидно, вона могла винайти його. Якщо тебе так мучила цікавість, могла б запитати в мене, холодно відповів Мелфой. Психологічне катування не дасть тобі жодних відповідей, особливо тому, що вона не пам'ятає нічого. Твоя програма – це неможливість помститися. Схоже, ти забула, що я роблю з ідіотами, які втручаються в мою роботу. Я не... Саме це ти й робила, темний лорд довірив її мені. Ти чудово знаєш, наскільки вона нестабільна. Я доклав чималих зусиль, щоб вона залишалася в безпеці, враховуючи, що темний лорд не заперечував, коли я стратив одного з його послідовників за втручання. Як думаєш, чи буде він сильно хвилюватись щодо тебе? Страут стала мертвенно блідою. Моя програма... Просто фарс. Мелфой всміхнувся, сказавши це. Причина, з якої ти не померла тоді в Сасексі разом із своїми колегами, полягає в тому, що твою програму вважали науково необґрунтованою, а тебе саму не допустили до лабораторії. Де статистичні чи історичні дані по твоїй програмі? Вся ця вистава з програмою, про яку гудять в спеціально проплачених статтях газет, можна легко продовжувати і без тебе. Очі Мелфоя злісно блищали, поки він говорив. Це моє єдине попередження, тобі більше не дозволять знаходитись із нею наодинці. Сьогоднішній візит завершено. Якщо в тебе з'являться нові інструкції для неї, ти передаси їх мені. Топсі! Ельфиня з'явилась в кімнаті із тріском. Мелфой не зводив очей із Страут.
Проведи цілительку Страут до вітальні, я спущусь донизу, щойно розберуся з ситуацією тут. Жінка роздратовано хмикнула, але вона досі залишалась блідою від страху, а її руки било дрібне тремтіння, поки цілителька збирала свої папери. Коли двері за ними зачинилися, Мелфой обернувся і подивився на Герміону. Вона вже перестала плакати і намагалась розмірено дихати. Мелфой тихо зітхнув і потягнув її зі столу, змусивши піднятися на ноги. «Ходімо», – сказав він, ведучи її через кімнату до ліжка. Він уважно вивчав її обличчя, перш ніж засунути руку до кишені мантії і дістати флакон зілля сну без сновидінь. Зважаючи на останні події, я не можу залишити тебе на самоті при тямі. Випий це. Герміона важко протягнула руку і взяла флакон, але завмерла, нерішуче втупившись в нього. Її дихання досі не бажало вирівнюватись. Деякі зілля можуть призвести до аномалій розвитку плоду. Я не пам'ятаю, чи зілля сну без сновидінь входить до них, сказала вона тремтячим голосом. Воно безпечне. Герміона підняла погляд на Мелфоя. Звідки він міг знати про це? Він зустрівся з нею поглядом. Я припускав, що щось подібне може трапитись, якщо ти колись завагітнієш. Я переконався в цьому. Герміона продовжила вагатись. Це не прохання. Якщо ти не вип'єш його, я примушу тебе, додав він жорстким голосом. Герміона піджала губи і важко ковтнула. Її грудна клітина продовжувала тремтіти від збитого дихання. Нарешті дівчина відкрила флакон і невпевнено піднесла його до губ. Проковтнувши його вміст, вона захлинулася і знову розплакалась. Порожній флакон вислизнув з її рук і впав на підлогу, розлетівшись на друзки. О Боже! Герміона схлипнула в притиснуті до обличчя долоні, відчуваючи, як зілля розливається її тілом і омиває її свідомість, неначе чорна хвиля. Вона опустилась на ліжко. Боже, Боже, будь ласка. Її очі заплющились, але вона продовжувала плакати. Герміона смутно відчувала, як хтось підняв її, поклавши на матрац. Темрява поглинула її. Мені шкода, Грейнджер.